Вас вітає команда лікарів-ендокринологів Запорізької обласної клінічної лікарні. Цукровий діабет – не вирок. Його можна приборкати та тримати під контролем. З ним можна продовжувати насолоджуватися життям та радіти кожному дню.
Тож для того, щоб допомогти розібратися у захворюванні та взяти його під контроль, ми розпочинаємо проект «Школа діабету». Підготовлені фахівці відділення ендокринології Запорізької обласної клінічної лікарні онлайн проведуть повний цикл занять з навчання хворих на цукровий діабет. Наші лікарі на основі клінічних матеріалів та прикладів пацієнтів розкажуть, коли треба вимірювати глюкозу крові, які продукти харчування доцільно вживати, як запобігти гіпоглікемічних станів та уникнути ушкодження нижніх кінцівок. А також нададуть відповіді на всі ваші запитання.
Чекаємо на вас і з радістю допоможемо вам покращити якість життя. Впевнені, разом у нас все вийде.